Поступило сьогодні питання щодо смерті військовослужбовця не під час воєнних дій, а, наприклад, коли він перебував там на складі, або кудись направлявся, або, як в нашому випадку, в нашій справі, це було військовий захворів після поранення, були складнощі з здоров'ям, його командир направив на проходження ВЛК, і під час проходження вже ВЛК, там на території без бойових дій, він помер. І було складено відповідний протокол про те, що він загинув не під час виконання військових обов'язків. Ну і, звісно, там донька ніяких грошей після смерті батька не отримує. Ось у нас рішення окружного адміністративного суду, і в цій справі ми виграли і скасували результати перевірки щодо таких обставин. І ми змогли довести те, що якщо військовий загинув навіть не під час виконання бойових дій, а будучи в статусі військового, тобто він не був у відпустці, наприклад, там за сімейними обставинами, десь вдома там по п'яні не вмер. Він помер під час проходження ВЛК. А ВЛК в нас проходить військовозобов'язані, а в даному випадку навіть військовослужбовець. І відповідно бачимо, що суд позов задовольнив, визнав протиправним та скасував наказ командира військової частини. А тому зараз проходить вже нова перевірка, за якою як мінімум військова частина повинна встановити, що людина під час проходження ВЛК була військовослужбовцем, виконувала свій обов'язок і померла. А тому рідні військового зможуть отримати як мінімум 2,5 мільйони гривень за смерть такого військовослужбовця.